Пояснюю на пальцях, чому аніме краще, ніж фільми та серіали. В суспільстві існує думка, що аніме — це просто мультик, який дивляться або діти, або емоційно незрілі люди. І зараз дуже коротко і на пальцях я спробую вас переконати у зворотньому, ну хоча б трішки. Перше і саме головне — це персонажі. Ви хоч раз бачили персонажів в аніме? Та у них бекграунду розписано сценарієм на пів сезону. У кожного персонажу. Персонажі в аніме — це щось особливе. Кожен може собі знайти персонажа, який йому подобається і не подобається. Але кожному персонажу ви будете співчувати однаково. І знову ж таки, це може бути хто завгодно: людина, дух, лицар, хробак, будь-хто. Але чим це відрізняється від фільму? Там теж є персонажі, яким ми співчуваємо. І друге, це безмежна візуальна свобода. В аніме буквально можливо все. Можна намалювати будь-якого героя, локацію, спецефекти, і це не вдарить по грошам. Не потрібно витрачати екстра мільйон доларів на оренду якогось приміщення або замку. Хочеш намалювати 100 людей в одній локації для одного кадру? Будь ласка. І не потрібно платити кожному. Це просто картинка. Але картинка, яка передає потрібну емоцію в потрібний момент. Це що, в мене італійське коріння прокидається чи що? Третє, унікальні світи. Можна намалювати все, що завгодно. Космос, пустелю, все, що завгодно. Четверте, сильніший емоційний зв'язок. Знову ж таки, за рахунок всього, з чого складається аніме, воно дає неповторно сильний емоційний зв'язок до глядача. Бо якщо сценарій хороший, продуманий світ, прописані персонажі, механіка, гарна мальовка, ви просто не відірветесь від екрану. Бо дуже важко в фільмі або в серіалі продумати канонічний світ і слідкувати всім цим правилам, і ні разу не порушити їх. Це просто фізично неможливо, або це буде коштувати мільйони доларів. Так, зараз в фільмах є графіка, і вона не з далекого 2003 року, я розумію. Але come on, знову ж таки, студії витрачають на це мільйони доларів. І п'яте — це сильні меседжі. Я не бачив ні одного топового аніме без продуманої та без проведеної через увесь сюжет головної ідеї. І вони реально сильні, вони реально чіпляють, бо без них топове аніме не було би топовим. І всі ті, хто, можливо, через якийсь соціальний бар'єр досі не дійшов до аніме, я дуже рекомендую до перегляду. Бо аніме — це не просто мультфільм, це окремий вид мистецтва.